От давайте тільки ми не будемо судити рибу за її вміння лазити по деревах. Народ, просто зрозумійте, затямте і усвідомте, що всі ми різні, у всіх нас різний рівень сприйняття, різний рівень прийняття, різний рівень ставлення до тих чи інших речей. Тому, якщо якась людина не така, як ти, вона по-іншому мислить, вона по-іншому бачить цей світ, вона по-іншому його сприймає, по-іншому ставиться до тих чи інших подій, розвивається швидше чи повільніше, ніж ти, це не означає, що треба її судити, і це не означає, що треба її приклад приміряти на себе, що от він зміг так, а я чомусь не можу, або він не зміг, а я можу, як це він не зміг. Ні, так не можна. В кожного свій темп, в кожного свій склад розуму, в кожного своє мислення, своє бачення. Зрештою, кожен бачить через свою призму цей світ, через призму свого сприйняття. Тому не судити людей треба, а для тих, хто нам дійсно дорогий, з ким ми хочемо щось мати, щось бачити, будувати своє спільне майбутнє, чи то в сім'ї, чи то в бізнесі, чи то в дружніх стосунках, треба просто знаходити спільну мову і ставитися з розумінням. І тоді все буде гаразд.